Дорогі брати і сестри, сьогоднішнє слово, яке Господь нам дає, є відповіддю на багато запитань, які ми з вами задаємо Богові. Бо перше запитання, яке звучить в кожного з нас, як християн: Господи, коли настане мир? Коли Ти подаруєш нам мир? Ми цього так прагнемо, та ми не розуміємо, яке буде наше майбутнє, як буде виглядати майбутнє нашої країни. І хтось пробує на цих темах спекулювати і пробує якби на підставі різних досліджень або свого досвіду якби описати, як буде виглядати майбутнє. Да, і ми слухаємо і розчаровуємося і кажемо, ну, якщо таке моє майбутнє, то я не знаю, куди мені втікати, да, де мені вже жити. І багато з нас, на жаль, ходить в такому стані, да, що в такому стані розчарування, депресії, запитань: Боже, невже ти так нас залишив, та невже ти про нас так не дбаєш? І Господь сьогодні нам дає відповідь для нас конкретно, да, які є тут. І ця відповідь дуже конкретна. Бог в сьогоднішньому слові каже: довірся мені, повір мені, бо в тебе нема такого перспективного, або тобі не показують перспективного майбутнього. Але Бог каже, в тебе є я, у нас є Бог, наш Бог великий, Він сильний Бог. І тому, ну, для нас має вистачити цього, цієї відповіді. Я розумію, що вона банальна, і дехто скаже, ну і що з того? Та і що далі? Де твій Бог? Книга царів сьогодні описує нам, це перша книга царів, ми з вами в сімнадцятому розділі чуємо про пророка Ілля, пророка Іллю, який переховується від посухи, від голоду, бо коли є посуха, ну, то є голод. Чесно кажучи, сьогодні теж дехто якось лякає нас, да, і говорить, пророкує нам про те, що, можливо, в світі колись настане голод, там, з приводу різних подій, які відбуваються, і тому треба до цього готуватися. Ну, чесно кажучи, ну як приготуватися до голоду? Да? Як забезпечити себе від голоду? Ну, хтось приготує собі якісь запаси, да, висушить якісь страви, потім прийде потоп, це все затопить і воно зіпсується. І нібито так трудився, готував, все вкладав, а нічого тебе не врятувало. Да? І тому, ну, перш за все, треба чітко розуміти, що ми є з Господом. Да? І тому, як ми з Богом, то нам не страшно нічого.
Бог пророка Ілью приводить до Сарепти Сидонської, до жінки-вдови, жінка, яка поганка. Тобто Бог, ну, показує, що ця жінка взагалі от для Іллі, вона не перспективна, тому що вона вдова. В неї нема захисту, в неї нема чоловіка, в неї нема джерела доходів як такого, да, тому що чоловік дбав про жінку, а про неї нема кому дбати. І тому вона дуже бідна людина. Вона виживала, весь час виживала. Ми чуємо, що має сина. Вона пробувала прокормити цю дитину, але оскільки була засуха, бо це така була кара Божа на три роки. Оскільки була засуха, то ну, вона вже з'їдала останні запаси. І Бог посилає до такої ненадійної людини. Нехай би Бог би послав би пророка Іллю до людей, які мали ці запаси, які були заможними, які могли б його утримати як пророка. І до когось з Ізраїля. Бо Ісус Христос в Євангелії про це говорить, що ні до кого пророк Ілля не був посланий, і це фарисеям, книжникам, це був так, так, така, для них це було таке обурення, що він їм це пригадує. А Бог посилає до жінки, поганки, вдови, бідної, да, щоб пророк Ілля міг вижити цей час голоду. І ми бачимо з вами аргументи, такі, які ми дуже часто теж наводимо. Бо такі аргументи, ну, нам показують тверезий досвід наш. Ця жінка говорить, що ну, звідки я маю? В мене немає, немає, в мене не муки, немає вже, остання залишилась. Да? Тобто накормлю сина, це остання порція, все, більш немає. Накормлю сина і помремо. От з'їмо це все і будемо чекати своєї смерті. І пророк Ілля каже, якщо ти повіриш мені, да, якщо ти візьмеш і цю останню віддаси для мене, то ніколи не закінчиться олія, ніколи не закінчиться мука. Це повірити, довіритися Богові. Нам би хотілося б це зробити один раз на все життя. Ми про це говоримо постійно, да, довіритися Богові. Але це процес, це акт волі. І це не відбувається так, що ти навчився і механічно це робиш постійно. В всіх своїх життєвих виборах ти довіряєш Богові.
В нашому житті відбувається так: я сьогодні довіряю, завтра не довіряю. В одному виборі довіряю Богу, пізніше не довіряю. А в нас дуже багато сумнівів. Ми постійно себе повинні переконувати в тому, ну, що Богові варто довіряти, що Бог не хоче для мене зла. Ясно, нас лякає одне. Чому Бог так скудно про нас дбає? А чому Бог дає нам саме необхідне, не дає більше того, що я хочу? Бо якби от ми могли б Богові наказати, що, як Він про нас має дбати, що Він має для нас зробити, то, напевно, ми йому б написали цілий список. От як Він має нас врятувати від голоду, або як має врятувати нас від війни. Ми б йому описали, як Він це має робити покроково, де нас має перемістити жити, що нам, нам має давати їсти, в яких умовах ми маємо жити. Умов для пророка Іллі, ну, практично було ніяких. Так. Він жив в дуже скромних умовах. Він не їв там щось невідомо що, але він не помер з голоду. Тобто їв ту муку, ту олію, яка була, і більш нічого в них не було, крім цього. Це не дуже така, такі пишні страви, але не помер з голоду. І Бог виконав те, що сказав через пророка. Пророк Ілля залишився живий, і ця жінка залишилась жива, і дитина залишилася жива. І тому, дорогі брати і сестри, для нас сьогодні це відповідь на ті наші запити, які ми задаємо Богові. Боже, як буде виглядати моє подальше життя? Чи ти про мене не забувся? Чи ти про мене будеш дбати? Бог каже, так, я про тебе дбаю. І наочною відповіддю це є те, що ти є сьогодні тут, що ти є живий, що ти живеш в благодаті Божій, що ти маєш дар віри. Це є відповідь Бога для тебе. Мене завжди, як нападає страх, я теж людина, да, і як нападає якісь такі сумніви, я собі даю відповідь. Я прожив вже стільки років життя. Стільки років я пройшов. Були різні події в житті. Гірші, кращі, дуже трудні були події в житті. Я до цього часу прожив? Прожив. Я пройшов ті всі випробування? Пройшов. То чому далі я не можу цього? Чому далі моє життя має виглядати або буде виглядати в інший спосіб? Раз тебе Бог вів цей весь час і дозволяв тобі проходити дуже трудні ситуації, небезпечні ситуації, які тебе могли як людину просто знищити, то чому Він не буде далі це робити? Чому Він від тебе відмовиться? Бог говорить нам, що навіть якщо про тебе мама забула, рідна, то я про тебе не забуду.
В сьогоднішній Євангелії Ісус Христос поводить себе дуже дивно, тому що Він дивиться за, за тим, як хто вкидає жертви, да, до скарбниці у святині. Ну, дивно було б, да, от якби ну, хтось би з нас, священників, там сів би біля цього, біля десь за колоною, можливо, чи і дивився б на вас, хто як кидає, да, там, до скарбони, які пожертви. Та й оцінював би там, не знаю, от цю ситуацію. Ісус дивився, да, і бачить жінку, яка кидає дуже мало. Да. Я не знаю, як він це побачив, але от він побачив, що кинула дуже мало. Да. Ну, напевно, Ісус, можливо, не стільки фізично побачив, як він розпізнав. Він, як Бог теж, як, як маючи ці дари, він знав, скільки ця жінка кинула, і що це були останні її гроші. Тобто це було те, що ну, їй якби залишалося такою, було для неї певністю на сьогоднішній день, що вона себе могла прокормити. То Ісус, знаючи це, каже, ця жінка кинула найбільше. Тут не йдеться про якісь фінансові цінності. Тут йдеться про те, що Ісус Христос сказав, вона довірила своє життя Богові. Вона сказала: Боже, моє життя, моє майбутнє, мій сьогоднішній день, те, як я буду жити в Твоїх руках. І це найцінніше. Це найцінніше. Тому що нам постійно пробують вмовити, що ти сам маєш подбати про себе, про свій комфорт життя. Це правда, да. Господь тобі дав такі здібності, дав тобі розум, і ти маєш вміти розпоряджатися теж і земними благами, ти маєш якось розпоряджатися теж своїм життям, мудро вибирати, робити правильні вибори. Але ти маєш розуміти, що і так твоє життя залежить від Бога. І так воно залежить, за Богом буде останнє слово завжди. І тому Бог нас кличе, як би тобі було не страшно сьогодні, як би ти не сумнівався, ти довірся мені. Я є з тобою, я про тебе не забувся. І чим ми більше довіряємо Богові, тим більше нам страшно. Сьогодні Павло Апостол теж до євреїв пише, ну, якби подаючи їм аргумент, чим вони мають жити. Да? Мають жити Христом, тому що Христос себе приніс у жертву, і ми очікуємо Його спасіння. Кожен з нас, християн, християн, очікує спасіння Ісуса Христа.
Ми молимося в цьому місці за померлих і собі самі пригадуємо про те, що наше життя дуже швидкоплинне, і настане час, коли ми відійдемо з цього світу. І для нас, християн, це не сумна подія, або не має бути сумною подією. Хоча кожен з нас покликаний до життя, і кожен має це життя берегти, але коли ми говоримо про смерть, то це дуже оптимістична подія, особливо для тих християн, які, пройшовши все своє життя, всі виклики, труднощі та несучи хрест, очікували на те, що от нарешті вони зустрінуться з Господом, з яким вони це все життя пройшли, з яким це все життя прожили. От нарешті я тепер побачу Бога, нарешті я з ним зустрінуся, бо я так цього довго чекав. Я цього моменту хочу. Да. І тому Павло Апостол каже, що ми очікуємо на Господнє спасіння, да, на те, що Він для нас приготував. Бо Бог все зробить, і Бог все робить для того, щоб ти був у Царстві Небесному. Для нього це дуже важливо. Нам хочеться, щоб Він більше подбав про наше земне життя і безпеку. Він дбає і про земне життя, і пророк Ілля тому доказ. Він дбає про нас. Він не забуває, для нього твоє життя дуже важливе, твоя сім'я, діти, твої переживання, чоловік, дружина. Для Бога це дуже важливо. Але найважливіше для Господа – це те, щоб ти був спасенний, щоб ти побачив те, що Він для тебе приготував. Ми пробуємо собі уявляти, що ж Бог для нас приготував. На жаль, ми обмежені, да, своїм досвідом, світоглядом, обмежені, щоб зрозуміти Боже Царство. Але ми очікуємо, да, кажемо, що це настільки спасіння Боже велике, що я його не, не спроможний повністю усвідомити. Але я знаю, що Бог є прекрасний, я хочу з ним зустрітися. І тому йому довіряю. Да. Бо як би я про себе не подбав би, все одно цього буде замало. Я всього не передбачу. Всього мені не вдасться побачити. Тому, дорогі брати і сестри, бажаю собі і вам цієї такої сильної довіри, якій, що ще раз повторюю, що цього не навчишся на все життя. Це треба постійно собі відновлювати. Да, будуть поразки, будемо панікувати, можливо, не довіряти, але Бог нас завжди кличе: повертайся, дитино, повертайся, виходь з цієї паніки, виходь з цього страху свого, довіряй мені, бо я є твій Бог. Амінь.